Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося розклад на тельців. Що чекає тельців до п'ятнадцятого травня. Тельці до п'ятнадцятого травня. Що чекає тельців до п'ятнадцятого травня? Що чекає тельців до п'ятнадцятого травня? Так, дивіться. Тельці до п'ятнадцятого травня. Початок нового. Початок як роботи, так початок і лікування. Невеличкі виплати також можуть бути. Проявлення. Хто давно не зустрічався, це саме цей місяць, початок травня, що ви зустрінетеся і будете в любові. Карта примирення, карта любові. Але також, хто хоче знайти роботу і не може її довго знайти, це те же саме цей місяць. Тому що карта говорить, я починаю щось нове, починаю вчитися і можу легко договоритися, і мене приймуть на роботу. Тут карта говорить, це більше як застереження, карта говорить, що ви переживаєте. Ви думаєте, що у вас нічого не вийде. Ви думаєте, що все пропало. Даже обманюєте себе. Ви не вірите в своє майбутнє. Але ще карта може казати, що вас може хтось обманути. Але більше карта показує на те, що ви якраз і є жертвою тому, того, що ви думаєте, що вас можуть обманути, вас можуть покинути, ви можете остатися ні з чим. Наоборот, ви можете навіть якоюсь хитростю, якимось обманом одержати то, що довго не могли отримувати. Карта сім'ї на вас не випадає. Сім'ї і любові. Дивіться, примирення, зустріч, любов, сім'я, злагода, кріпкий дом. В домі у вас панує тиша, злагода, любов, все у вас є.
І на це вам дається шанс. Шанс дається на любов. Хотів ще глянути карту, що карта внизу покаже. І карта підказує, що треба боротися за своє щасливе майбутнє. Але карта каже, що може бути дуже багато проблем, які треба рішити, які вирішити треба. І не ссорьтеся, не ссорьтесь ні з ким. Вирішуйте проблеми теплотою, зустрічами. Поговоріть, зустріньтеся, вирішіть і живіть в злагоді, в любові. На це вам дається шанс. І велика енергія, початок, дія, щось нове. Так що дійте, і все у вас вийде. Дякую за те, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, а також пишіть коментарі.